Зараз приготуємо з вами запіканочку з кабачків. Взяли два середніх кабачка, нарізали ось такими слайсиками, от, кусочками такими. Взяли ось таке ми дечко, таку формочку взяли стекляну. Взяли її, трошечки олійки полили, помазали, тако стіночки хорошо перемазали. І зараз будемо вкладати кабачки. От, вкладаємо кабачки, хто як любить. От, зараз ми їх повкладаємо і будемо готувати з вами таку заправочку. Я хочу показати заправочку. От, взяли сир сулугуні ми, взяли ковбаску копчену, взяли морковки потерли. Це все потерли на тертушечку. От, і взяли отаких 5 зубочків чесничку, передавили на чеснокодавку. От. Добавимо сметанки, і буде такий соус. Хто любить фарш, додає, хто любить варену ковбаску. Ну, в кого що є, той і додає, той з того і готує. Зараз ми сирочок наш, ковбаску і морковку змішуємо, додаючи чесничок і сметанку. Хто як любить, хто 5 ложок, хто 3 ложки. Це все перемішуємо. Кабачки обов'язково треба трошечки підсолити, щоб вони потім нам дали свій сік. Ну, я завжди так роблю. От, підсолили. Тепер ось цю заправочку, що я зробила, бачите, перемішала, підгонити по смаку. Обов'язково посолить. Хто більше чесничку любить, хто любить ще якісь приправи. Я не люблю, наприклад. От. І оце все ми розложуємо отак на кабачечки. Отак. Розложуємо на кожен кабачок. І будемо ложити ще шар кабачків потім зверху. Ось ми положили ще один шар, знову присолюємо на свій смак. От, кабачки сіль люблять. І знову ж наложуємо зверху, ось так накладаємо, якщо правильно. Чи як правильно, не знаю. От, знову начиночку накладаємо ось так. Ось ми нашою заправочкою, такою чачою квачею намастили. Зараз закриємо фольгою, нічого не добавлять, не добавлять ні водички, нічого. Воно само пусте сік і буде тушитися. Хвилин 20 воно буде тушитися у духовочці. Потім я покажу, що далі ми робимо. Ось так накриваємо ми фольгою. І зараз поставимо в духовочку. Так воно в нас прокипіло, ну, правда, це було десь півгодинки. Зараз ми його присипемо сиром зверху. От, і буде в нас така запечеться скориночка. Ми вчора зробили таке деко і вдвох з'їли. Не можна відірватися. Ось така смакота получилася в нас. Готуйте, як ми, готуйте краще нас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.